Гі де Мопассан, Баронеса. Хочеш побачити гарненькі оздоби, сказав мій друг Буарен, то ходімо зі мною. І він повів мене на другий поверх гарного будинку в одній із великих парижських вулиць. Нас зустрів дуже пристойний чоловік із прекрасними манерами і повів із кімнати до кімнати, показуючи різні рідкісні речі, недбалим тоном називаючи їм ціни. З того, як легко і невимушено злітали у нього з вуст великі суми – десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч франків, можна було не сумніватись, що у цього великосвітського комерсанта у вогнетривкій шафі лежать мільйони. Я про нього давно вже чув. Надзвичайно спритний, влучний, розумний, бував він за посередника в найрізноманітніших справах, маючи стосунки зі всіма найбагатшими аматорами мистецьких виробів у Парижі. Навіть по всій Європі та Америці, знаючи їх смаки, їхні хвилинні уподобання, він сповіщав їх словом чи телеграмою, коли вони жили десь далеко. Тільки до нього в руки потрапляла річ, яка могла б їх удовольнити. Люди з найвищих верств звертались до нього за допомогою, коли опинялися у прикрому становищі, чи то грошей їм бракувало на гру, чи треба було сплатити якийсь борг, чи продати картину, чи коштовну фамільну оздобу, якусь дорогу вишивку, а навіть і коня, чи й маєток, як до того вже з лихих обставин. Говорили, ніби він ніколи не відмовляв у своїх послугах, коли передбачав з того якусь користь. Буарен, мабуть, був у добрій дружбі із цим своєрідним купцем. Напевно, не одну вони мали вже спільну справу. Я з великою цікавістю придивлявся до господаря. Він був високий на зріст, худий, лисий, дуже елегантний. Голос його ніжний, ласкавий, мав у собі якийсь особливий чар, чар спокусливості, і це додавало промовам ціни. Коли він тримав якусь коштовну річ у своїх пальцях, то, повертавши її на всі боки, розглядавши так уміло і спритно і красиво, з такою любов'ю, що сама річ робилася від того краща, на очах мінялася від його ласки, від його погляду. І зараз же її оцінювали набагато дорожче, ніж тоді, коли вона лежала ще у вітрині, не потрапивши до його рук. «А де ваш Христос?» – сказав Буарен. «Той прегарний Христос із доби Ренесансу, що ви мені торік показували».
Господар усміхнувся і відповів: «Проданий, та ще й у такий дивний спосіб. От маєте собі справжня парижська історія. Хочете, розповім?» Гаразд. Ви знаєте баронесу Саморіс? І так, і ні. Видив її якось, але мені відомо, що вона за одна. Відомо. Таки справді ж відомо? Так. Скажіть, будь ласка, спершу, що саме вам відомо. Я тоді побачу, чи ви помиляєтесь, чи ні. Залюбки скажу. Пані Саморіс – світська жінка. Вона має доньку, хоча ніхто не знав її чоловіка. У кожному разі, коли їй не було в неї чоловіка, то з коханцями своїми вона вміє крутити, бо її приймають певні люди з товариства, толерантного чи, може, сліпого. Вона ходить до церкви причащатись дуже набожно і конче на людях, нічим себе не компрометує. Вона сподівається, що дочка її знайде собі чималу пару. Так чи ні? Так, але я дещо додам. Вона живе на кошти своїх коханців і ще й вміє змушувати їх шанувати свою полюбовницю більше, ніж тоді, коли вона такою не була. Ця здатність не абищо. Тут можна досягнути від чоловіка всього, чого тільки заманеться. Той, кого вона собі вибрала, ні словом, ні духом про те не знає, і залицяється до неї довго, домагається кохання несміливо, бере її із подивом і володів із пошаною. Він аж ніяк не помічає, що платить їй. Так воно виходить у неї тактовно. І в стосунках з ним дотримується вона такої обережності та гідності, такого доброго тону, що, вставши з постелі, де був удвох із нею, він готовий дати ляпаса тому, хто посмів би піддати якомусь сумніву її цнотливість. І то якнайщиріше. Я кілька разів ставав цій пані у пригоді. В неї немає від мене таємниць. Якось на початку січня попросила вона мене позичити тридцять тисяч франків. Звичайно, я таких грошей не давши, але бажаючи їй таки допомогти, попросивши розповісти про своє становище, щоб я міг збагнути, чим можу їй прислужити. Вона в таких обережних висловах розповіла мені про свої клопоти, що делікатніше не могла б говорити і про перше причастя своєї доньки. Я зрозумів кінець кінцем, що настали лихі години і що в неї ані су за душею.
Торгівельна криза, політичні заколоти, що їх ніби навмисне плекає наш уряд, чутки про війну, загальні труднощі. Все це змусило навіть закоханих сховати гроші. До того ж вона, чесна жінка, не могла віддатися першому стрічному. Їй бракувало когось із вищого аристократичного кола, хто підтримав би її репутацію, а водночас і дав би засоби для життя. Вітрогон, хай би навіть і багатий, скомпрометував би її навіки і унеможливив би щасливий шлюб для її доньки. Тим паче не могла вона вдатись, хоч і подумати про шлюбні контори, про тих ганебних посередників, що могли б на якусь годину вивести її із скрутного стану. Отже, їй потрібно було доконче підтримувати такий самий, як і завжди, лад та розпорядок у господі, приймати, як раніше, гостей, інакше ж вона втратила б надію знайти серед відвідувачів бажаного скромного та гідного друга. Я довів їй, що навряд чи тридцять тисяч франків, якби я їх позичив, могли до мене повернутись, бо якби вона їх витратила, то мусила б відразу ж дістати десь шістдесят тисяч, щоб віддати мені половину. Вона дуже засмутилась, це слухаючи. Я, не знаючи, що його вигадати, аж раптом геніальна ідея блиснула мені в голові. Я саме перед тим купивши того хреста з часу Ренесансу, якого вам показував, чудову річ, найкращу в такому стилі з усіх, які я бачив. Мила моя, сказав я їй, беріть оцю статуетку, вигадайте там якусь зворушливу поетичну історію, що вже собі хочете, щоб з'ясувати, чому ви набули собі позбутися цієї речі. Звичайно, це фамільна коштовність, що перейшла до вас у спадок від батька. Я присилатиму до вас аматорів, сам їх приводитиму, решта вже залежить від вас самих. Напередодні буду сповіщати вас про їхні статки тощо. Христос коштує п'ятдесят тисяч франків, але я ладен віддати вам за тридцять, що поверх того ваше. Вона кілька хвилин з дуже серйозним виглядом подумала та й каже: «Гаразд, може, це і прекрасна ідея. Велике вам дякую». Другого дня я сказав віднести до неї свого хреста, а ввечері того ж таки дня направив туди барона де Сант-Опітеля. Протягом трьох місяців посилав я до неї найкращих, найпевніших із моїх клієнтів, та про неї не мав жодної звістки.
Одного разу, коли завітав до мене якийсь іноземець, що дуже погано розмовляв французькою, я намислив його сам відвести і глянути, що там та й як. Лакей, одягнений у все чорне, зустрів нас і провів до гарненького салону, темного і смаком умебльованого, де нам довелося кілька хвилин зачекати. Вона вийшла, чарівна, привітна, подала мені руку, попросила сідати. Коли я їй сказав, чого саме прибули, вона подзвонила. Увійшов лакей. Підійшов лакей. «Підіть, запитайте у пана Ізабели, – сказала вона, – чи можна нам зайти до її каплички. Дівчина сама принесла відповідь. Було їй років п'ятнадцять. Скромна, мила, вона так і дихала свіжістю молодого віку. Вона захотіла сама провести нас до каплички. Каплиця нагадувала будуар священниці, де палала срібна лампада перед хрестом, моїм хрестом, покладеним на чорному оксамиті. Обстановка була чарівна і дуже вдала. Дівчина перехрестилась і промовила: «Погляньте, панне, правда ж, він прегарний». Я взяв статуетку, розглянув її і оголосив, що це дуже коштовна річ. Іноземець так подивився на неї, але, здавалося, його куди більше цікавила мати і донька, ніж Христос. В їхньому домі прекрасно пахло фіалками, квітами, парфумами. Людина почувала себе якнайкраще. Це було справді комфортне житло, що так і закликало залишитися в ньому. Коли ми вернулись до салону, я порушив дуже обережно та делікатно питання про ціну. Пані Саморіс опустила очі, заправила п'ятдесят тисяч франків і додала: «Коли б ви хотіли подивитися іще раз, то я буваю, добродію, щодня до третьої години вдома». На вулиці іноземець почав мене розпитувати про баронесу, що дуже припала йому до вподоби. Опісля я вже не чув нічого ні про неї, ні про нього. Минуло ще три місяці. Якось уранці, тижні два тому, вона завітала до мене сама під сніданок і вклала мені до рук гаманця із грошима. «Друже, ви мій ангел, ось вам п'ятдесят тисяч франків. Я сама купляю у вас Христа і плачу за нього на двадцять тисяч більше, ніж вартувала угода. Але з умовою, щоб ви завжди, завжди посилали до мене клієнтів, бо мій Христос іще продається». Баронеса Гі де Мопассан.